Вітаю вас, мої любі рибки! З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на червень, на перший місяць літа. Зараз розберемо, які ж важливі моменти будуть торкатися нашого життя, щоб ви знали, як спланувати свій місяць та реалізувати свої плани. Можете дивитися свої прогнози, в першу чергу, за своїм асцендентом, знаком, куди потрапляє сонце, а також знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, пишіть мені під цим відео в коментарях свою дату народження, місце та час, і я обов'язково вам допоможу. Цей прогноз є загальним, а для більш детальної інформації можете писати мені в Дірект, Інстаграм. А також можна замовити у мене розбір натальної карти та сумісності в партнерстві. Дуже активним у вас у червні буде сектор, який пов'язаний з вашою сім'єю та місцем проживання, нерухомістю. На нас чекає літнє сонцестояння, з'єднання Урану та Марсу із зіркою Алголь, а також Сатурн як планета відповідальності та законів буде ретроградним. Про інші важливі аспекти трошки згодом. А ви поки що ставте лайки. Починаючи із 28 травня, коли Юпітер вже перейшов в знак Близнюки, він буде в гармонійному, сильному аспекті до Плутону, включно до 6 червня. Сприятливий період проявити свою ініціативу, показати лідерські якості та авторитет. З 2 по 3 червня наше Сонце та Венера будуть в напруженому для себе руйнівному градусі, 13 градусі Близнюків. В цей період може бути певне незадоволення, можуть бути погані взаємовідносини, можливо, невистачання енергії на всіх, хто нас оточує. 3 червня Меркурій, який відповідає за мислення, за недалекі поїздки, за всю паперову справу, за спілкування та інформацію, буде переходити в знак Близнюки, в знак свого володіння, буде проявляти таким чином свої найкращі якості, швидкість, чіткість, буде багато спілкувань, сприятливий період для того, щоб навчатися, підписувати різноманітні угоди. А це буде стосуватися вашого четвертого сектору, тобто у вас буде більше спілкування в своїй родині, або ж із тими, хто із вашої батьківщини, або ж це може бути підписання договорів стосовно купівлі-продажу майна або землі. Оскільки в цей період Меркурій буде робити гармонійний аспект тригон до Плутону, то це сприятливий час відсіяти із свого життя все непотрібне. Це може бути очищення будинку, очищення своїх думок від негативу, для того, щоб відпустити тих людей, які нас не підтримають і не дають нам можливості розвиватися. Це краще зробити до 6 числа, щоб звільнити місце для сильної нової енергії, адже 6 червня буде народження нової енергії від взаємозв'язку Сонця, Місяця та Венери. О 15 годині 38 хвилин за київським часом буде новий місяць. Він буде у вашому четвертому секторі. Тож сприятливо першу годину настання нового місяцю прописати плани на місяць вперед, які стосуються вашої сім'ї, оселі. Це може бути пов'язано із переїздом, підписанням різноманітних документів стосовно купівлі, продажу або здачі в оренду. Це може стосуватися розширення сім'ї або переїзду коханої людини. Це може бути гарні новини, які пов'язані із вашою батьківщиною. Із 7 по 8 червня Меркурій буде в своєму королівському градусі Близнюків, а в цей період може приходити до вас важлива інформація, важливі документи, також важливі зустрічі. Це може вам знадобитися в подальшому. 8 червня Венера буде в напруженому аспекті квадратури до Сатурну. Тобто різко можуть обриватися наші плани, які стосуються взаємовідносин і фінансів. Адже Венера відповідає за наші бажання, за фінансову сферу, за відчуття прекрасного та взаємовідносини з іншими людьми. А Сатурн – це планета холодності, обмежень. Тож в цей період важливо проявляти дипломатію, не піддаватися на сварки. І оскільки протистояння буде у вашому першому і третьому секторів, то може бути напружені відносини із вашим близьким оточенням, з рідними, із колегами по роботі, сусідами, наприклад. Це можуть бути затримки у відрядженнях, у поїздках. Слідкуйте за часом і за розподілом бюджету. А 9 червня Марс буде переходити в знак Телець. Марс відповідає за наші дії, за активність, за ініціативу. В знаці Телець він стабільний, він може давати не дуже швидкий результат, але довготривалий. І зустрічі із людьми в цей період вони також будуть довгостроковими і надійними. Цей період він буде в третьому секторі, тобто у вас буде багато енергії для того, щоб діяти у сфері близького оточення, пов'язане із комерційною, посередницькою діяльністю, сприятливо для навчання, для переписки, для поїздок. Для когось це може бути сприятливим періодом для купівлі гаджетів або ж транспорту, автомобілю, наприклад, підвищення кваліфікації. 11 червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Обидві планети належать до планет войовничих, агресивних напружених аспектах. Хоча цей аспект і напружений, але він дає нам багато енергії для того, щоб ми проявили силу волі, лідерські якості та відповідальність. Це напруження буде торкатися 3 і 12 секторів, тобто близького оточення, все те, що ми знаємо, близьке до нас, і 12-го все, що далеке і незвідане. В цей період важливо не вступати в конфлікти із впливовими людьми, із статусними людьми, із силовими структурами та іноземцями. Це можуть бути і питання, які торкаються справ вашого партнеру. Можуть бути і різкі зміни планів. А 12 червня Селена або ж Білий місяць буде переходити в знак Близнюки у ваш четвертий сектор. Білий місяць на натальній карті символізує вищі сили, допомогу янголів. І якраз в четвертому секторі це може бути гарна звістка для вас, сприятливо прислухатися до думки своєї родини, адже саме через людей вищі сили, Всесвіт, Бог нам допомагає. Це можуть бути покращення умов вашого проживання, звістка із вашої батьківщини приємна, або ж допомога із людиною, яка буде із вашої батьківщини. Сприятливо в цей період самим допомагати своїй родині і створювати затишок. Це може бути успіх, якщо ви хочете переїхати або ж обираєте, який дім або квартиру купити, обов'язково вищі сили вам допоможуть це зробити і обрати саме той варіант, який вам найбільше підходить. Або ж це може бути звістка про народження дитини, або якщо у вас діти дорослі, звістка про поповнення вашої сім'ї, якщо буде одруження. 17 червня і Венера, і Меркурій будуть переходити в знак Раку у ваш п'ятий сектор. Венера, попадаючи в цей сектор, дає в ньому успіх, а Меркурій – багато спілкування і інформації. П'ятий пов'язаний із тим все, що ми любимо, що нас надихає. Це дім творчості та дітей, нашої власної справи та романтичних зустрічей, наших досягнень. 20 червня і Сонце буде переходити в п'ятий сектор, у вас знак Рак. Офіційно відкривається літо астрологічне, буде день літнього сонцестояння. Обов'язково про цей важливий період напишу окреме відео для кожного знаку зодіаку. А в період з 21 по 29 червня настає напружений період, адже ми будемо спостерігати серединну точку між весняним і осіннім коридорами затемнень, коли Сонце буде навпроти місяця 22 червня в період потужної неприборканої енергії повного місяця, і вони будуть в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Тобто все, що було в період весняного коридору затемнень, може давати про себе знати. Його дія може вже проявлятися. Цей період буде так званий великий квадрат від напружених аспектів Сонця, місяця, а також за участю Гекати або Чорного місяця та Нептуну, які можуть давати нам острах, розгубленість та непорозуміння. Повний місяць буде у вашому 11 секторі, тобто він буде висвітлювати на фоні цих всіх напружених аспектів все, що торкається вашого соціального положення, планів на майбутнє, Ви можете для себе з'ясувати, хто дійсно ваші однодумці, з ким ви маєте спільні інтереси та цілі, висвітляться ситуації, які торкаються ваших друзів. Це може стосуватися і онлайн-проєктів, оскільки 11 дім – це дім інтернету. Це ще й дім астрології, тож можете для себе вирішити піти навчатися астрології. Або ж якщо вас щось в цей період не влаштує, ви впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць буде спадати, можете підкоригувати щось на свою користь. 29 червня Сатурн буде в ретроградному русі до 15 листопада у вашому першому секторі. Тобто він буде знову повертати вас до ситуації, щоб ви переглянули своє положення, свій статус, стан свого здоров'я, свій імідж, свої навички. І він буде вимагати від вас прояву сильної відповідальності саме за себе. Також 29 червня і Геката, як тіньова сторона нашої особистості, буде змінювати знак, буде переходити в знак Терези. Тож будуть сумніви, заплутані ситуації можуть бути, які пов'язані із партнерськими взаємовідносинами, а також з усім, що торкається вашого восьмого сектору. Сектору спільних грошей, спільних фінансів, а також оподаткування, спадку, аліментів, соціальних виплат. Оскільки Геката діє іще і навпроти, як маятник у другий сектор, то ці теми також можуть торкатися і вашого стану здоров'я та ресурсів фінансової сфери. Більш детально згодом обов'язково напишу окреме відео. 30 червня дуже сприятливий період, коли Юпітер, як планета удачі, планета достатку, щедрості, масштабу, буде в своєму королівському градусі до 4 липня. В цей період ви можете проявляти щедрість, благодійність, свій авторитет, обов'язково думати амбіційно. Це буде успіх, який торкається вашого четвертого сектору. Він буде допомагати і вам, і вашій родині, і вашій оселі. Це може стосуватися сприятливо і для переїзду, і для покращення умов вашого проживання, сприятливі покупки, вагомі для вас, або в дім, або ж вашого помешкання. Обов'язково проявляйте щедрість та благодійність, допомагайте тим, хто потребує. Ваші плани реалізуються найкращим чином. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.